Цю Фанні Каплан я вчора спостерігав, і що вам сказати? Людина, яка, в принципі, вміє, ну, володіє зброєю і розуміє, як стріляється з пістолета, таку аматорку навряд чи запустив би, аби мав намір, ну, вбити когось. Е, Я не бачив медичної довідки про стан Стерненка, але судячи з того, як він дуже добре пробігся і сів в машину, не ліг, не впав при пострілі, це все дуже нагадує імітацію, чесно кажучи, замаху. Тому що ну, поведінка цієї дами, яка стріляла, ну це Фанні Каплан. Як ми пригадуємо, Фанні Каплан була наскільки підсліпуватою, що вона ледве уловлювала контури, хто, хто, хто де є Ленін, так би мовити. Ну і стріляти з п'яти метрів, ну, виглядає дивно, причому в присутності двох охоронців стріляти. Це ще більша дикість, тобто, ну, ну це реально цирк на дроті.